Тепер, коли Harmony Premium стоїть на вашому комп'ютері, необхідно її запустити. Якщо у вас macOS, ви переходите в Finder, шукаєте вкладочку Applications. Якщо у вас м, українська версія, це може бути програми або додатки, скоріше за все, це будуть програми. У списку знаходите Toon Boom Harmony, клікаєте два рази. Якщо це Windows, то, скоріше за все, Windows вже створила ярлик у вас на робочому столі. У мене ця програма винесена в Docker, тому я клікаю на іконку в Docker і чекаю, поки програма запуститься. Немає необхідності клікати два рази, програма важка, тому вона потребує певного часу для того, щоб увімкнутися. Після запуску відкривається вікно, яке пропонує вам Create a new scene – створити нову сцену. В полі Name ми пишемо назву нашої сцени. Привчаємо себе писати англійською мовою або латиницею, латинськими літерами, оскільки продукти Toon Boom працюють виключно з латинською розкладкою. Тобто всі шорткати, всі гарячі клавіші працюють тільки коли у вас увімкнена англомовна клавіатура. Я напишу цю сцену, назву My First Project. Далі у нас іде поле Location. В цьому полі ми вибираємо шлях на комп'ютері, де буде зберігатися проєкт. Я залишу шлях Desktop, тобто робочий стіл. Якщо вам необхідно поміняти або вказати певний специфічний шлях, ви натискаєте на кнопку Browse і вибираєте, куди вам зберегти вашу роботу. В наступному полі у нас є неспадаюче меню з розміром камери. Коли ви отримуєте проєкт, є певні технічні характеристики по камері, по частоті кадрів на секунду. Власне, тут ви можете обирати необхідний параметр вашої камери. Ми залишимо за замовчуванням ширину, висоту і frame rate, тобто частоту кадрів на секунду, в даному полі ми поміняти не можемо поки що. Але за необхідності це зробити можемо зробити пізніше, коли відкриємо наш проєкт. Налаштували все, написали і натиснули Create Scene. Щойно ми натискаємо Create Scene, треба, по-перше, трішки почекати, по-друге, зверніть увагу, що у мене створилася папочка. І зараз ми в неї зазирнемо. Ця папочка My First Project – це те, де будуть зберігатися всі файли для мого проєкту. Щойно я натиснула Create Scene, створилися три папки і один файл. Але це не всі файли і папки, які необхідні для коректної роботи проєкта. Коли ви працюєте і вам необхідно зберегти зміни, ви натискаєте або Command-S на Mac, або Control-S на Windows, або можна просто натиснути дискетку Save, або File Save. Щойно ви зробили цю операцію, Кількість файлів і папок в вашій папці з проєктом збільшилася. Створився файл вашого проєкту з іконкою Harmony і розширенням Xstage. Тепер ви знаєте, що всі файли, які асоціюються з програмою Toon Boom Harmony, мають розширення Xstage. Зараз буде дуже важливий момент. Коли ви будете надсилати проєкт своєму або замовнику, або колезі для подальшої роботи, вам необхідно переслати всі ці файли. Вам необхідно створити архів всієї цієї папки і тільки цей архів пересилати туди, куди вам треба. Поки що ми не будемо зупинятися на тому, про що ці всі папочки та файлики, але найважливіше, що вам треба запам'ятати, це те, що пересилати треба їх всі. Отже, повертаємося до нашої Harmony. І що ми бачимо? У нас з вами за замовчуванням є три зони. Зона камера. Ось тут у нас є така вкладочка камера. Це, власне, вид нашої камери. Те, в чому ми будемо працювати, те, що ми бачимо, начебто через камеру. Поруч є вкладочка Drawing. Більше того, тут є плюсик і можна додавати додаткові менюшки. На них ми поки що зупинятися не будемо. І поки що ми не будемо зупинятися на різниці між камера і Drawing. Зробимо це в наступних відео. Поки що ми працюємо і будемо розбиратися з меню камера. Поруч знаходиться за замовчуванням. Тут вмикається вкладочка Tool Properties. Якщо ви натиснете плюсик, ось тут от ви побачите цю вкладку Tool Properties. В моєму випадку тут вже сто п'ятсот мільйонів вкладок, їх тут так багато немає, коли ви щойно, коли ви тільки що встановлюєте програму, але ви їх додаєте через плюсик і додаєте всі ці менюшки, які вам необхідні. Нижнє меню – це наш Timeline. Тут у нас розташовані шари, кадри і в майбутньому будуть знаходитися малюнки нашої анімації. Перед тим, як перейти до роботи, необхідно зробити собі зручно. І як ми це будемо робити? Ви можете звернути увагу, що між цими полями, менюшками є така роздільна смуга зі стрілочками вліво-вправо або вгору-вниз. Що ці стрілочки означають? Ви можете згорнути меню одне друге і мати собі ціле поле, де ви будете малювати або щось рухати, щоб вам нічого більше не заважало. Щоб повернути ці меню назад, ми натискаємо стрілочки вліво або вгору. Окрім того, ширину цих полей теж можна змінювати. Для цього ми підносимо курсор на ось цю розділювальну смугу таким чином, щоб курсор помінявся на дві стрілочки вліво і вправо.
Клікаємо і рухаємо, змінюючи ширину поля. Це можна робити як з правим, так і з нижнім полем. Туди-сюди, в залежності від того, що вам треба. З лівого боку у нас з вами розташована панель інструментів, яку ми теж будемо вчити поступово. Повертаючись до питання налаштування сцени, якщо у вашому проєкті є така необхідність поміняти частоту кадрів або задати специфічні параметри ширини і висоти камери, як це зробити і де? Ми йдемо в меню Scene, сцена, Scene Settings. Клікаємо. І тут, окрім того, що ми можемо вибрати розширення камери, розмір камери в полі Resolution, ми можемо вже писати будь-яку цифру, будь-яке значення. F P S, тобто Frames per Second, частота кадрів на секунду для проєкта, міняється тут. двадцять чотири, давайте поміняємо на дванадцять. Зробили і клікнули. І таким чином ми задаємо необхідні параметри для нашої сцени.